В день сьогоднішнього свята Церква Христова пропонує нашому, нашій увазі євангельське читання, яке розповідає про трагічну історію, яка на превеликий жаль і на біду нерідко повторюється і у нашому особистому житті. Євангелист розповідає про те, що коли Ірод почув про Ісуса звістку, він сказав, що це Іоанн воскрес із мертвих, якого він умертвив. Так, дорогі в Христі, брати і сестри, буває завжди. Совість людська, навіть тоді, коли, здавалося би, вона зачерствіла в людині, що її голос слабкий і людина її не чує, але совість нам говорить, говорить про те, що ми чинимо недобре. Совість так само, як і Слово Боже, викриває наші погані діла, викриває те, що ми зробили недобре. І Ірод знав, знав, що він зробив недобре, тому і совість його мучила, і коли Господь вийшов на проповідь, почав проповідувати про покаяння, про Царство Боже, почав творити чудеса, Ірод, мучений совістю, сказав, що це ось цей Іоанн воскрес із мертвих, якого він обезглавив. Правда завжди торжествує. І восторжествувала вона і в цей раз, і в цій історії. Але восторжествувала вона після того, як мученицьки закінчив своє життя великий пророк Іоанн Хреститель. Ми знаємо, хто був Іоанн Хреститель. Ми знаємо, що він був великим подвижником, він був предтечею Господнім, і він завжди говорив правду. І багато хто за цю правду його не любив. Але якою була правда Іоанна Хрестителя? Не завжди є правдою ті слова, які ми говоримо і називаємо правдою. Не є правдою ті слова, які ми вказуємо людині. Ось, мовляв, ти поступаєш не так по відношенню до мене. Правдою є тільки тоді правда, коли вона говорить про те, що людина порушує Слово Боже, заповідь Божу. Правдою є тільки тоді, коли В наших словах звучить слово про Бога, а саме головне про надію на Нього. Такою правдою була і в Яна Хрестителя, в його словах така правда була. Адже він викривав Ірода, але викривав з надією. І Ірод любив слухати його слово. Про це і говорить нам сьогоднішнє Євангеліє, що він беріг його, тому що неодноразово любив слухати його повчання і багато чого виконував. Дуже часто ми називаємо правдою те, що зовсім не являється правдою. Дуже часто ми вказуємо людям на той чи інший гріх, але тільки через те, щоби оправдати себе. Тільки через те, щоби, мовляв, показати, ось я кращий від тебе в тому чи іншому. І забуваємо про те, що по відношенню, можливо, до інших людей ми зовсім поступаємо не по правді. Наша правда тоді буває, можна порівняти її з речовиною, як кислотою. Якщо її проляти на якусь річ, вона все випалить або спотворить ту річ і не принесе ніякої користі, а тільки навпаки, біду. Ось такою правда буває наша людська в повсякденному нашому житті. Правда тільки має бути нести надію, надію на Бога, на покаяння. Тому то і Іоанн Хреститель, говорячи, вказуючи людям на їхні гріхи, говорив: покайтеся, Бог є любов, Він простить всім, тільки потрібно відкрити своє серце, вирівняти дорогу для Бога до нашої душі. Скільки разів, дорогі в Христі, брати і сестри, ми поступали в своєму житті, а потім говорили: не знаю, що на мене найшло. І ось в своїй тій людській правді, так званій, ми часто піднімали руку на найсвятіше, на тих, кого ми любимо понад усе. Скільки людей сьогодні приходить до храму, до священника і говорить, що каюся за те, що приносив біль найулюбленішим людям. Скільки сьогодні сімей розпадаються, скільки сьогодні страждає дітей і батьків. Через що?
Через те, що ми намагаємося свою правду втілити в життя, яка є насправді і зовсім неправда, а наше оправдання. В той час, коли ми стараємося втілити свою правду в життя і забуваємо, викриваючи інших людей, по відношенню до себе забуваємося те, як ми поступаємо по відношенню до нашого Творця, по відношенню до Його Слова, до Його заповідей. І ось таким чином часто страждаємо. Ось таким чином ми і в своєму повсякденному житті часто стаємо, як той Ірод, який і любив слухати слово Іоанна Хрестителя, і дуже часто поступав по цьому слову. Але ось коли він повставав перед вибором, він забував те слово, забував його науку і через гріх марнославства чинив зовсім не так, як вчив Іоанн Хреститель. Скільки таких іродів є в нашому житті? Скільки разів і ми самі в нашому житті поступаємо, як той Ірод. В житті Ірода дійсно було багато, не тільки в його житті, було багато таких вчинків, яких, які розходилися із Словом Божим. І ось ці вчинки, ці його діла робили його життя темницею, в'язницею. І він спускався до в'язниці, до Іоанна Хрестителя, і залюбки його слухав. Слухав його проповідь про істинного Бога і втішався цим, і любив його. Ось ця людина була людиною парадокса. З однієї сторони він любив, слухав, а з іншої марнославство його погубило. Він дав клятву через те, що донька Іродіади танцювала, як говорить передання, танцювала перед гостями оголеною і догодила самому Іродові і гостям, і він поклявся, що все, що, все, що вона попросить, він дасть їй. І ось з намови її Іродіади вона попросила голову, голову Іоанна Хрестителя. Іродіада не любила Іоанна Хрестителя, тому що він стримував Ірода від багатьох злочинів, від багатьох таких вчинків, які не личать людині. І ось вона поплатилася. А Ірод, мовляв, дав клятву. І ось через те, щоби не сказали він, що він не господар свого слова, що він не дотримується те, в чому клянеться чи чого обіцяє. Ось через це своє марнославство, яке нічого не варте в нашому житті, він погубив того, кого любив, того, кого слухав. І тому, то, дорогі Христі, брати і сестри, ми повинні пам'ятати про це, пам'ятати про дві важливих речі, на котрі вказує сьогоднішнє свято Усікновення глави великого пророка і предтечі і Хрестителя Господнього Іоанна. Вперше, це те, що правда є лише тільки та, та правда, коли ми говоримо іменем Господнім, коли ми не викриваємо ту чи іншу людину відносно тільки себе, що вона поступає неправильно. Коли ми скажемо, ось ти поступив недобре, ось ти зле поступив, це не вся правда. Коли ми говоримо, що ти поступаєш проти Слова Божого, проти Його заповідей, ось це вся правда. І інше, інше те, що гріхи і пристрасті, які живуть в нас, вони не годуються якимось зовнішніми обставинами чи чинниками. Вони годуються тільки нашим розположенням до них. Вони живуть у нас доти, доки ми віддаємо себе їм. Ми повинні це пам'ятати і боротися з цим. Боротися, пізнавати себе, пізнавати правду Божу. І ось, озброївшись Словом Божим, озброївшись ось цими випадками зі священної історії, зі священної Євангелії, намагатися викорінювати ці гріхи і пристрасті із свого життя в міру даних нам сил. Так, ми не досягнемо тієї досконалості, яку мав Іоанн Хреститель, тому що він змалку віддалився у постелю, жив там, єднався з Богом у молитві, а відтак і духовно ріс. Але ми покликані у своєму житті боротися з тим, з чим ми можемо, що ми можемо змінити у своєму житті. Навіть найменша пристрасть, здавалося би, яка навіть не варта уваги, вона розростається і робить з нашого життя темницю, робить нестерпним наше життя, приносить біль і страждання.
І тільки надія на Бога, тільки покаяння, тільки Слово Боже може визволити нас із цієї темниці, перемінити, переобразити наше життя, дати можливість відчути світло любові Божої. Це Царство Боже, про котре і проповідував Іоанн Хреститель, адже першими його словами, словами його проповіді були «Покайтеся, бо наблизилося Царство Боже». Цими ж і словами почав і свою проповідь Син Божий, Спаситель, Месія. Покайтеся, бо наблизилося Царство Боже. І ось це Царство Боже може відчути кожен із нас, коли бореться із собою, бореться із своїми гріхами і пристрастями, не із іншими гріхами інших людей, бо часто ми вказуємо, часто ми бачимо те, що відбувається далеко від нас, а те, що відбувається в нашому серці, відбувається в нашій душі, того ми не бачимо, а треба побачити. Треба побачити, щоби визволитися від цього, побачити для того, щоби зрозуміти і щось змінювати у своєму житті. І життя буде поступово змінюватися. Поступово темниця наша душевна, духовна буде преображатися світлом Божої благодаті. Саме головне – світлом Божої правди. Тільки потрібно зрозуміти цю правду, прагнути, шукати цю правду по-наївному, по-дитячому, не заради користі, а заради істини. А істиною є Христос. І до цієї істини закликає і наші сьогоднішні роздуми над сьогоднішнім святом, над цією трагічною подією. Хоч і це була сумна подія, горе, тому що вбивство, тому що Іоанна Хрестителя обезглавили, найбільшу людину на землі, яка була народжена від жінки, як говорив про нього Господь, але все-таки ми називаємо це свято. Чому? Тому що він живе у віках, його слово живе і донині, і більше того, воно дієве, і його приклад самозречення. Адже він віддав себе, своє життя на боротьбу із гріхом, в першу чергу із гріхом самому собі, перебуваючи в постелі. Воно живе і змінює людей до сьогодні. Дай Боже, щоби ці його слова про покаяння, про те, щоби вирівняти шлях для Господа, знайшли відгук і у нашому серці, знайшли відгук і у нашій душі.
щоби зміцнювали нас повсякденно, щоби не допускали нас до розпачу, до відчаю, тому що всі ми є грішні, але всі ми маємо надію на Бога. І ніхто не має права впадати у відчай, які би грішні ми не були. Тому що милосердний Господь чекає, чекає нашого бажання, чекає нашого прагнення, тому що милосердний Господь нас без нас спасти не може. І нехай же святий пророк Іоанн Хреститель своїм молитовним заступництвом допомагає нам очищати своє серце і свою душу, очищати свій розум, для того, щоб ми розуміли Слово Боже і більше того, намагалися будувати своє життя згідно із цим Словом. Амінь. Слава Ісусу!